Глупі, не глупі ці питання.
А я тільки знаю, мені без різниці. Пацієнти мене не питають, це питання коректне чи некоректне. Я маю відповісти на всі запитання.
Угу.
Якщо це питання, які цікавлять пацієнтів, то давай будемо на них відповідати.
Так, ну що, друзі, а сьогодні ми у лікаря-стоматолога, місто Щецин, Іван. І
Доброго дня.
мені вже він зробив обстеження, щоб розуміти, які в мене є проблемні місця, розуміти, як їх лікувати. Я отримав консультацію, і зараз я хочу задати декілька питань, які часто виникають саме у людей. І, можливо, навіть вони бояться задавати ці питання, тому що навіть звертатись до лікаря. Тож, Вань, давай представ, будь ласка, себе, як ти можеш бути, ну, корисним взагалі, з чим найчастіше звертаються люди до тебе.
Доброго дня ще раз. Мене звати Іван, лікар-стоматолог. Зараз працюю в Щецині. Надаємо ряд послуг, таких як лікування зубів. Лікування – це лікування карієсу, лікування кореневих каналів, видалення, імплантація та протезування зубів. Тобто, коли пацієнт приходить до нашої клініки, може отримати повний спектр послуг на стоматологічне лікування. Як вже сказав Вова, в нас реально трапляються такі ситуації, що пацієнт навіть боїться звернутися до стоматолога. Другий момент – пацієнт боїться задати якісь запитання стоматологу, бо вважає вони якісь некоректні. Тому, коли ми з пацієнтом спілкуємось на консультації, я наполягаю на тому, щоб повністю пацієнт задав всі питання, які його турбують, і я дав максимально вичерпну відповідь, наскільки це можливо. Тому в основному у пацієнтів не залишається питань після нашої консультації.
Чудово. Можливо, деякі питання будуть дещо виглядати тобі смішні, але люди часто бояться їх навіть задати. То
Ну добре, то будемо відповідати.
супер. Одне із таких питань. Чи можна почистити зуби жуйкою після шаурми?
Взагалі неважливо, яку їжу споживали до цього, тобто це може бути не тільки шаурма або щось так, яке видається некорисним, а після будь-якої їжі при можливості бажано почистити зуби зубною щіткою. Також бажано в ідеалі ще пройти зубною ниткою, але якщо це в нас проходить ситуація протягом дня, то це може бути хоча б полоскання ротової порожнини водою, не солодкою, не кока-колою ми полощимо, а просто водичкою прополоскати. Це мінімальне, що ми можемо зробити після прийому їжі. В ідеалі це, як я повторюсь уже, це почистити зубчики, якщо це ми вдома, наприклад. Це в нас ранковий прийом їжі або обідній, ми вдома можемо почистити зубчики. Якщо ми не лінуємось, ми ще можемо пройти зубною ниточкою і далі займатися своїми справами.
Наступне. Скільки днів можна не чистити зуби, щоб почати нове життя з імплантами?
Дуже гарне запитання. Бо нове життя з імплантами можна почати, в принципі, навіть якщо зуби чистити 2 рази на день. Бо важливо не кількість, а якість. Тобто ми повинні забезпечувати відповідну гігієну. Ми можемо чистити зуби навіть 10 разів на день, але це не значить, що зубчики у нас будуть в повному порядку. Тобто ми забезпечуємо вдома нормальну, адекватну гігієну, ходимо до стоматолога, забезпечуємо професійну гігієну раз на півроку, і тоді є можливість того, що ваші зубчики прослугують вам максимально довго.
Відбілювання – це як фотошоп, чи це все-таки про здоров'я?
Про здоров'я це професійна гігієна. Тобто це в народі називається чистка, складається з декількох етапів. Це скалінг, зняття твердих зубних відкладень, тобто зубного каменю, це зняття м'якого зубного нальоту системою Airflow, полірування, флюоризація – це все робиться для здоров'я. Якщо це відбілювання, то це більше про естетичні потреби пацієнтів. На відбілювання є свій ряд показань та протипоказань для того, щоб з'ясувати, чи потребуєте відбілювання, чи взагалі можливо вам це зробити, потрібно підійти на консультацію і це все індивідуально підберемо. Також хотілося б додати, є різні види відбілювання. Є відбілювання домашнє, тобто робляться спеціальні капи, і ви вдома займаєтесь, наносите спеціальний гель і відбілюєте зубчики. А є відбілювання безпосередньо в стоматологічному кабінеті.
Коли пацієнт каже, що в нього нічого не болить в ротовій порожнині, його зуби здорові. Чи справді це так?
Дуже часто пацієнти приходять по якійсь там одноразовій, скажімо так, причині, наприклад, там, видалення зуба мудрості, або якийсь, може, скол, пломби. Тобто пацієнта нічого не турбує, нічого не болить. Потім ми робимо первинну консультацію і виявляється, робимо знімки, звісно, і виявляється, там пацієнта може бути 8, 10 і більше зубів, які потребують лікування. Це може бути карієс. Наприклад, середній карієс не завжди викликає симптоматику. Друге, це вже може бути періодонтит, тобто коли нерв вже зруйнований в зубі, маємо запальні процеси. Це також в хронічному стані не викликає больової симптоматики. Ну і звісно, це якщо вже сильно зруйновані зубчики, так само вже давно немає пульпи, тобто зубчик без нерву, і це просто зайве джерело інфекції в ротовій порожнині.
Угу.
Тобто, підсумуючи це все в сумі, Не завжди, якщо нічого не болить, то нічого не турбує пацієнта, і пацієнт є здоровим.
Які ти дасиш три ключових поради для того, щоб все-таки зуби були здорові і якби менше потім було клопоту з вирішення проблемою, як то кажуть, не боротися вже з її наслідками.
Угу. Наслідками, так?
Угу.
Тут, звісно, немає ніякого секрету. Перше, що б я відмітив, насправді це дуже важливо і залежить безпосередньо від кожного з нас, це відповідна домашня гігієна. Тобто ми чистимо зуби два рази на день, приділяємо достатньо часу, тобто це 2-3 хвилини, користуємося щіточками, пастами, які підходять безпосередньо вам, якими ви можете забезпечити цю гігієну. Обов'язково користуємося зубною ниткою, за потреби користуємося іригатором і забезпечуємо нормальну домашню гігієну. Другий такий ключ до успіху – це відповідна професійна гігієна. Тобто, якщо написано в підручнику ходити раз на півроку, а ви бачите, що у вас зубний камінь вже дуже великий там за 4 місяці, то це не значить, що вам треба чекати ще 2 місяці, а тільки після цього йти до стоматолога. Ні, це значить, що ви маєте певний кислотно-лужний баланс ротової порожнини, може, недостатньо забезпечуєте відповідну гігієну вдома, і тому маєте таку проблему. Тобто потрібно ходити на професійну гігієну саме скільки разів на рік, скільки потрібно безпосередньо вам. І третій ключ до успіху, якщо ми так уже це називаємо, це правильний прикус. Це приблизно 95% в принципі всіх пацієнтів потребують ортодонтичного лікування в більшій або меншій мірі. Якщо ми маємо вже правильне положення щелеп, правильно бугорково-фісурний контакт, тоді ми можемо мати набагато менше ускладнень з цією самою домашньою гігієнізацією або гігієнізацією в стоматолога. Тобто, якщо ми мінімалізуємо кількість проблем за допомогою правильного прикусу. Друге, це забезпечуємо гігієнізацію стоматолога і забезпечуємо гарну, відповідно, домову гігієну.
Тож, друзі, якщо ви боїтесь іти до стоматолога, знаходитесь місто Щецин, рекомендую, звертайтесь до Вані. Він уже навіть при спілкуванні з вами розполагає вас, і вас уже відпадуть сумніви, іти чи не йти, прийшли, і ваші проблеми з зубами будуть вирішені. Тим паче, професійний підхід, є можливість зробити тут і знімки зуба, і отримати консультацію і подальші рекомендації в лікуванні ваших проблемних ділянок з зубами. Звертайтесь, будь ласка, до Івана.
До зустрічі на консультації.